Коли я довідався про вчинок Олекси Гірника, це було випадково, багато часу пішло на те, щоб знайти свідків цієї події. А оскільки я колишній шахтар, а шахтарів вигинуло, на жаль, більше, ніж чим в Афганістані хлопців, це замовчувалося, бо інакше тоді у нас вся країна майже могла б стати пільговою. То й в силу специфіки своєї роботи, і, і оскільки я учасник ліквідації аварії Чорнобильської, оскільки я учасник бойових дій, то так трошки я розумів, що таке небезпека, і мене вразило, що людина віддала свідоме життя один на один вночі заради свого народу. Це музей не для того, щоб люди в критичних ситуаціях повторювали подібне. Ми знаємо, що тільки в цьому році вісімнадцять тибетців на, за національне уподобання спалили себе. А навпаки, це для того, щоб ми діяли так, щоб подібне ніколи не повторювалося, щоб люди не були вимушені вживати ці дії. Можливо, це буде, якщо нам вдасться відновити будівлю під музей старовинної церкви, що ми сюди привезли, то ми будемо там застосовувати сучасні засоби, електронні засоби. Це обов'язково, але це потрібно робити, мені здається, під час заходу. Те, що у нас зроблено, воно має свою ауру. Одного разу дві жіночки після екскурсії попросили дозволу залишитися там. І я, звісно, дозволив їм це, але все одно трошки турбувався, бо все у нас відкрите і все автентично, не копії. І я так з коридору зазирав і побачив, що вони стоять напроти портретів Василя Макуха і Олекси Гірника і моляться. Там настільки концентрована така атмосфера, вона передає дух нашого народу, що електронні засоби там будуть недоречні. Туди заходиш як, як молебний дім. То, мені здається, це не варто втрачати.
Бути українцем в Донецьку ще рік тому назад означало бути мішенью. Це дратувало, це було дуже політизоване питання. Але зараз, незважаючи на всі прогнози і соціологів, і політологів, чомусь донецьке суспільство відгукнулось на тему українства, україністики зовсім інакше, ніж того очікували. Я відчуваю тільки приязнь, я відчуваю тільки бажання, якщо не допомогти, то бажання протидії не відчуваю. І для мене це свідчення того, що інтелект Донбасу виявився набагато вищим, ніж про це наголошували, і ніж про це уявляли ті, які наголошували, що тут живуть майже одні люмпени. Виявилося, що це не так, і що українська земля, незважаючи ні на що, все одно народжує українців, і українське все тут має широкий попит, і, і люди потребують цього. Так, це відчувається, дуже відчувається, але мені здається, мені здається, це тимчасово. Мені здається, тимчасово. Як я попередньо говорив, Донецьк має свій рівень, свій патріотизм. Тут на Артема я був свідком того, як загорілася автівка, і машини зупинялися, кожен підбігав, відкрили капот, вирвали ці дроти, щоб не було іскри, щоб машина не запалала. Витягували вогнегасники, гасили, людей витягнули з машини. Потім деякі просто підбігли, ще машина була загашена, полум'я було збите, ще поставили свої вогнегасники, що хай вам буде, і роз'їхались. Ніхто не говорив ані про гроші, що він щось коштує, ніхто не говорив, що це мої знайомі, незнайомі. То люди поводилися настільки добре, що краще вже й не можна поводитися. Це був еталон людяності, співчуття і взаємодопомоги. Якби ми говорили, що Донецьк має саме такі властивості, то, я думаю, нас би люди сприймали трошки інше, бо інакше ми б не вижили, працюючи в шахті. Ми один одному завжди допомагали і не питали, хто якої національності. Коли ми маємо справу з такими постатями, як Василь Макух і Олекса Гірник, там є ще прізвище Марія Вітрова, вона перша спалилася за часів царату ще. Ось, то міняється шкала відліку.
Коли розумієш, що людина віддала все себе без остатку, пожертвувала абсолютно всім, в тому числі своїми дітьми, то коли постає питання вибору, а воно щодня постає, то вже поводишся трошки інакше. Звісно, не дотягуєшся до того рівня жертовності і до того рівня почуття і любові до свого народу, до свого оточення, середовища, які були у Олекси Гірника і Василя Макуха. Але уже, скажімо, щось мати, щось не мати, якісь привілеї чи преференції, так питання вже не стоїть взагалі. Тут людина віддала все, а я тут торгуюся якісь копійчини, чи за якусь кар'єру, чи ще за що-небудь. Так питання вже не стоїть. Мабуть, саме життя в першу чергу. Все, що з нами відбувається, в тому числі ось сьогоднішній епізод, все це можливо тільки при наявності життя. Якщо є основна умова життя, то можна щось діяти, щось робити. Дуже важливо для мене, і я вважаю для моїх дітей, для моїх онуків, для мого майбутнього, це те, щоб відбулися основні загальні чинники українства в Україні. Бо Україна була проголошена як національна держава. Для мене це в першу чергу моральність влади, демократія, де більшість враховує думку меншості, а не просто загальна демократія чи демократичний централізм. Ось, і верховенство права. Тоді, мені здається, відбудеться більшість наших мрій. Я волів би взагалі про це не говорити. Я не вважаю, що я зробив що-небудь таке, що варте того, щоб обговорювати, тим більше на публіку. Я краще б говорив би про тих людей, які дійсно зробили і дійсно це перевірено часом. А ми поки що, можливо, в нас щось буде в майбутньому, дай Боже.
Ми перший раз приїхали в Канів з експозицією музею. Оскільки експозиція так не один кілограм, то треба було під'їхати максимально ближче. Ми трошки порушили, під'їхали майже до пам'ятника, ну, щоб було можливість десь розвантажитися і щоб було у кого спитати, де потім машину припаркувати. Іде відносно молодий хлопець, високий, біла сорочка, краватка. Я розумію, що це хтось із адміністрації. Я відчиняю вікно в машині і, намагаючись упередити, що я порушив, згладити якось ситуацію. Тільки він підійшов, я звертаюсь до нього з такою фразою, що вибачте, будь ласка, ми з Донецька, я не встиг сказати, що ми перший раз не знаємо і хочемо. Він після того, що ми з Донецька, він відразу руками: добре, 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 що ви з Донецька, ми дамо вам окреме місце. <laughs> Виявилося, що це був Мар'ян Піняк, генеральний директор музею-заповідника Шевченка.